Вітаю вас на каналі Maria Plants. Як я вже анонсувала в попередньому відео, сьогодні прийшов той день, як я посаджу мої монстерки на фітіль. Спочатку саджаю варігатну монстеру. Купила я її з трьома гарнючими листочками, зараз ставлю відео. А це я її вже посадила, і вона навіть почала пускати четвертий лист, але йому не судилося вирости. Не знаю, що пішло не так, але більше за все я її залила і коріння згнило. І це прекрасне листя все опало. Я думала, їй кінець. Вийняла з ґрунту та поставила у воду. І через днів дванадцять-чотирнадцять, о чудо! Вона почала пускати маленький листочок, і я подумала, що не все втрачено. Постояла вона у мене зо півтора місяці у воді, і я вирішила дати нам другий шанс. Посадити її в ґрунт тепер уже на фітіль. У ґрунт, як ви бачили, я додала пінопласт для кращої розпушеності. Дуже сподіваюся, вона в мене почне рости. А ось іще одна монстерка Half Moon. Її я купила пізніше, коли думала, що попередні гайки. І вона пустила гарні корені, так що я вирішила її посадити на фітіль. Трішки пробіжимося по догляду. Пишуть на сайтах, що монстера має потребу у великої кількості яскравого світла, але він обов'язково повинен бути розсіяним. У зв'язку з цим рекомендується вирощувати її на західному або східному підвіконні. Якщо ж квітка стоїть на південному вікні, то її потрібно притіняти від сонця, а на північному їй буде не вистачати світла. Якщо ж забезпечити рослину достатньою кількістю розсіяного світла, то її листя буде великими і з ефектними отворами або прорізами та гарно вираженою варігатністю. От при поганому освітленні нові листові пластини виростають маленькими, а повітряні корені тоненькими і слабкими. Переносити квітку на нове місце рекомендується лише в крайньому випадку, так як вона не любить зміни місця перебування. Щодо температури, то монстери вирощуються в кімнатних умовах без протягів і різних змін температури. І тим чим тепліше в кімнаті, тим швидше монстерка росте. Так як я маю варігатну монстеру, то їй потрібно більше світла, ніж її більш зеленим родичам, так як білі ділянки на листі не фотосинтезують і рослина живе за рахунок зелених ділянок. Пишуть, що нормально вона росте при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія.
Щодо поливу. Весною та влітку полив рясний. Його проводять відразу після того, як просохне верхній шар субстрату. Для цього використовують м'яку, добре відстояну воду. З настанням осені полив поступово скорочують. Взимку його проводять лише після того, як пройде два дні з моменту просихання верхнього шару ґрунтосуміші. Монстера позитивно реагує на систематичне зволоження з оприскувача. У зв'язку з цим проводити його рекомендується обов'язково. Для цього використовують відстояну воду кімнатної температури. Листя систематично потрібно звільняти від пилу, використовуючи для цього зволожену м'яку ганчірку. Підгодовувати добривом слід, коли рослина вже доросла. Відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось і ви хотіли б дізнатися, що з монстерами буде далі, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та поставте дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!